Фольгована плівка з розміткою для теплої підлоги. Фольгована плівка використовується як ізоляційний матеріал для збереження та рівномірного розподілу тепла при укладанні теплої водяної підлоги. Також вона виступає в якості гідроізоляційного шару для попередження проникнення бетонного молочка в теплоізоляційні плити при заливці стяжки. Нанесена розмітка п'ять на п'ять сантиметрів дозволяє точно розрахувати крок між трубами по всій поверхні підлоги, а також спрощує і прискорює монтаж труб. Плівка укладається на пінополістирольні плити та фіксується між собою фольгованим скотчем. Плівка виготовляється товщиною шістдесят мікрон, шириною один метр та рулонами по п'ятдесят і сто метрів. Замовити її можна за цим номером телефону, а ознайомитися з повним асортиментом комплектуючих для теплої підлоги ви можете на нашому сайті за посиланням під відео. Обирайте тільки якісні та надійні матеріали.